Любі друзі, всім привіт! Сьогодні буде вишивка мого жовтня. Її буде небагато, тому що мене підвела хвороба, ніколи в житті так не хворіла, тому і вишивалася в мене дуже мало. В мене був грандіозний план на жовтень, я так хотіла завершити до Геловіну Банурукотті від Ірини Наніашвілі. Але, на жаль, в мене відбувся лише старт, і трішечки я його просунула. Давайте я вам його покажу, ми з нього і почнемо. Ось такий в мене старт. Як ви бачите, вишилось в мене лише два гарбузики. На превеликий жаль. Шикарний дизайн, що тут сказати? Схема дуже легка. Нема ніяких придуркуватих блендів, якогось неврозумілого беку. Тут все настільки логічно, все настільки класно. Це я вперше вишиваю дизайн від Ірини Наніашвілі, і я просто в захваті. Єдине, що мені чомусь стало важко вишивати на чорній основі. Раніше в мене такого не було. Мабуть, все ж таки зір сідає і стає дуже важко на темній основі. Я зрозуміла, що мені <clears throat> на темній основі тепер бажано вишивати влітку, коли більш сонця, більш світла, і мені буде легше. А зараз якось, <laughs> ви знаєте, щось не, не думала, що таке скажу, що мені важко на темній вишивати, бо раніше я її обожнювала, мені було дуже легко. Бачите, все міняється. І, на жаль, не на краще. Не сказала, як називається дизайн. Дизайн називається «Гарбузова грядка». І на цій грядці буде п'ять гарбузиків з різними міміками на обличчі. У мене наразі ось такий веселий і такий <laughs> не, не втомлений, а як сказати, йому нудно, йому не цікаво, що навкруги відбувається. Але вони обидві такі класні, мені взагалі усі п'ять подобаються. Мені б дуже хотілося завершити його хоча б у листопаді, але, знаєте, <laughs> вже не буду строїти таких оптимістичних планів. І якщо вишиється у мене лише два гарбузики, то і то буде добре, щоб один хоча б залишився на грудень. Бо до кінця року я обов'язково повинна вишити цей дизайн.
Знаєте чому? Тому що в мене вже на наступний Геловін <laughs> багато планів. <laughs> Мені добра фея подарувала схемку дуже круту до Геловіну, яку я хочу вишити. Також очікую вихід авторської схеми, дуже класно, потім вам теж розповім. І мені не хочеться, щоб в мене був якийсь хвіст, бо до наступного Геловіну мені буде що ще вишивати. Тому так, дуже хочеться цей процес, щоб в цьому році завершився. Давайте я вам покажу ниточки. Ниточок тут небагато. Оце всі, дівчата, тут всього десять кольорів. А як гарно виходить. Як я вже і казала, ніяких блендів, все чистими відтінками вишивається. Дуже чудово. Хто ще не пробував вишивати дизайни Ірини, я усім від щирого серця рекомендую. Так, мене й досі лякає збірка, але нічого, я <laughs> буду дуже старатися, щоб це потім зібрати. І давайте підемо далі, покажу, що ще я вишивала. Далі вишивка по журналу. Ось такий Cross Stitch Country Craft. Це за вересень-жовтень, дев'яносто п'ятий рік. Звісно, що тут на обкладинці таке опудало класне, але вишивала я не його. Його я теж планую колись вишити. Мабуть, в наступному році це теж не вийде, бо плани грандіозні, але дуже мені хочеться вишити і його. Він такий класний, він від Лорі Бірмінгем. Отже, давайте покажу, що я вишила. Мені давно вже хотілося вишити ось такі листочки, щоб прикрашати кадр світлини або відео, або просто рукодільну поличку. Як ви можете бачити, тут рахункова гладь використовується. І зараз я покажу, які листочки я вишила. А, до речі, пропонують нам з цих листочків зробити сережки. Але, <laughs> як я вже і сказала, я буду використовувати їх як фотореквізит. І так, ось погляньте, що вийшло у мене. Я е, зробила їх різними кольорами, тому що це ж в мене сережки не будуть. Мені не потрібно два таких, два таких, я зробила різні. Оце був у мене перший листочок. Його я вишивала ниткою з переходом. Зараз покажу, як, якою.
Це в мене Анкор нуль один нуль один триста п'ять. До речі, я цю нитку забула вам показати зараз, коли показувала ось ці свої сер-, серденька у минулому відео. Бо тут весь хардангер в центрі вишивався саме їю, ниточкою з переходом. До речі, <laughs> дуже важко вишивати, вирізати потім хардангер, коли шиєш хардангер звичайною ниткою. По ключу, звісно, тут була не звичайна, а так, така ж ниточка Анкор, як ді ем сі Perlette, товста. Але я таку не знайшла, тому вишивала ось цією. <laughs> Ну, дуже складно, коли такою ниткою шиєш, потім м, ховати оці піньочки, які залишаються. Але я наче впоралась, може десь трішечки і видно. Отже, дівчата, не про це серденько, його я вже <laughs> показувала обидва. Якщо кому цікаво, перейдіть в попереднє відео, якщо хтось не бачив їх. Отже, це, цей листочок також вишита цією ниткою. А, як ви бачите, я склала нитки так, що вийшло скоріш меланж, ніж переходи. А все тому, що, дівчата, вишивається листочок по ключу у дві, у дві отакі товстезні пасми, тобто в дванадцять ниточок. Я відрізала одну пасму, відрізала іншу і склала, як вони склалися. Я не, не підбирала відтінки, тому у мене вийшов меланж. А якщо підбирати відтінки, воно буде, бачите, тут на фото трішечки видно, що тут переходи. Ну, у мене ось так. Позаду я приклеювала фетр. Тут червоний, тут помаранчевий на, на цих всіх. А краєчок цього листочка я обшивала ниточкою Діамант Гранде, ось цією, яку, до речі, купувала для того, щоб завершити свого різдвяного ангела, <laughs> якого вам пізніше покажу. Ось такою ниточкою я обшивала, але мені не дуже сподобалось це. Вона якось нерівно лягала, не зовсім перекривала пластик. Це, ну, я не сказала, я ж вишивала на пластику. <laughs> Це пластикова основа чотирнадцятого каунту від Даріс в мене була. І це вишивка на пластику. Це в мене буває таке дуже рідко, але ось, бачите, <laughs> трішечки є.
Е, рекомендовано е, у нас е, вишивати, обшивати краї крейніком, е, який е, стрічковий крейнік. І, до речі, у мене була одна катушка стрічкового крейніку, червона. Ось така у мене нуль нуль три аш ель, і червоним крейніком я обшивала краєчок на червоному листочку. А саму вишивку по центру я робила взагалі звичайними акриловими ниточками для вишивки. Ось такі в мене були експерименти. А крейнік взагалі по ключу рекомендован сто двадцять сім і двісті сімдесят три. Я навіть не знаю, що це за крейники, в мене таких немає. Ну і Бог з ними. <laughs> Так, червоний, з червоним фетром позаду. Далі я вишила помаранчевий, теж акриловими ниточками. Але по краю я вишивала тими ж ниточками з додаванням люрексу. Але мені не дуже подобається такий спосіб, мені якось, ну, не так, як хотілося б. Але я вирішила усі листочки зробити по-різному, тому, бачите, <laughs> в мене ось такі всі різні. І останні я вишивала жовтими акриловими ниточками, без переходів і навіть не використовувала ніяку металізовану нитку. Щоб ви могли бачити, що навіть звичайними нитками, якими ви би не вишили, у вас все одно вийде гарний листочок. Тому, якщо ви <laughs> хочете теж вишити такі листочки і не маєте крейніку або ще щось, можна, бачите, звичайними нитками, без усіляких переходів. Просто класний листочок вийшов. Тепер у мене буде <laughs> осінній декор для моїх світлин, для моїх, для моїх відео і для рукодільної поличці. До речі, подивіться, який тут класний семплер у нас. Сандра Кокс Венесдейл. Мені здається, що е, цей дизайнер випускає схеми для якогось виробника, бо дуже мені щось нагадує цей дизайн. Він такий класний. Я б такий семплер, до речі, теж вишила. Мені дуже сподобався. Може, колись і вишию. Ну, а далі, дівчата, я вам покажу свій грандіозний фініш. <laughs> Фініш, який я довго чекала.
І ви, мабуть, також. Це мій вечірній дзвін від чарівної миті. Я не знаю, як вам показати, мабуть, я його підвішу на стіну. Зараз буду щось думати. Отже, через секунду ви все побачите. Дівчата, він <laughs> не влізає в кадр ніяк. Я вже повісила на вішачок на книжки, щоб хоч якось вам показати, бо він величезний, тридцять п'ять з половиною на сорок дев'ять з половиною сантиметрів. Вибачте за трясучку, бо знімаю з рук, в мене немає стабілізатора. Буду показувати так, а потім покладу просто на стіл і буду показувати шматочок. Ось, подивіться, яка краса в мене вийшла. Ура, ура! Нарешті. Чарівна мить, вечірній дзвін, моя любов. Дуже люблю цього виробника і дуже люблю цю роботу. Починала я вишивати цю роботу в липні двадцятого року, і ось у жовтні двадцять третього вона фінішувала. Але вишивалася вона не три роки, бо весь двадцять другий рік вона в мене просто лежала, я її не діставала навіть. Таким чином, можна сказати, що вишивалася ця робота протягом двох років. Ну, потрошечки. До речі, я вас невірно проінформувала, я завжди казала, що це Аїда Цвайгарт. А, але мене ввела в оману ось ця помаранчева стрічка, тому я гадала, що це Цвайгарт. А у Цвайгарта вона інакше виглядає, ця стрічка. Тому ця Аїда теж якісна, але це не Цвайгарт. Я не знаю, яка Аїда, бо в наборі не було вказано. шістнадцятого каунту, нагадаю, ниточки тут були П Н К. Дуже багато катишок було вже наприкінці роботи, і якщо поначалу їх не було, то наприкінці вже багато було катишок. Ну, взагалі ниточки не, не дуже. <laughs> Але зараз вже комплектація у чарівній миті буде виключно з ниточок Мадейра. Навіть е, старі дизайни, Ірина Наніашвілі, до речі, цим займається, перенабирає і буде, і будуть старі дизайни випускатися в ниточках Мадейра. Це дуже класна новина. Зараз я покладу на стіл, щоб вам вже не трястися. <laughs> Уже все, все я вам показала.
І хочу вам розповісти трішечки про художника. Ну ось я розташувалась на столі. І оскільки я постійно розказувала про роботу, про свої враження, а ніколи не розказувала вам про художника, то <laughs> виправляюсь. Чомусь про нього ніхто ніколи не згадує. Да і інформації про нього дуже мало. Я шукала, але це якісь крихти. Отже, художник-ілюстратор у нас Ezio Anichini. Він італієць, народився і проживав во Флоренції. Рік його народження тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік, а помер він вже в тисяча дев'ятсот сорок восьмому. Навчався він також во Флоренції, це була Академія витончених мистецтв. Почав він навчатися в дев'ятсот другому році, а закінчив вже в дев'ятсот десятому, тобто вісім років він навчався. Але ще під час навчання в дев'ятсот третьому році він вже дебютував в, в популярному італійському журналі, який називався «Сцена ілюстрата». І саме в тому журналі була ось ця ілюстрація на обкладинці, по якій і зробили нам чудову таку схему. Оскільки вся його діяльність приходилась на початок ХХ століття, тому і стиль у цього художника-ілюстратора ар-деко. У всіх його ілюстраціях можна цей стиль простежити. Зараз я вам вставлю картиночки, ілюстрації, які я познаходила. Також я вам обов'язково напишу ім'я цього художника, щоб ви могли самостійно загуглити, якщо комусь буде цікаво. Взагалі-то по його ілюстраціям можна дуже багато зробити схем для вишивання. Не знаю, чому це ще ніхто не зробив. В нього стільки цікавих ілюстрацій. Дівчата, я вам зараз покажу свою найулюбленішу. Вона також була на обкладинці цього журналу. Ось подивіться, яка краса. Боже, я не можу, я так хочу таке вишити, <laughs> не можу вам передати. От би хтось зробив таку схемку для нас. Та й взагалі дуже багато, от справді, подивіться, яку красу він малював. Також пізніше, в тисяча дев'ятсот шостому році, він брав участь в конкурсі і після цього ілюстрував також обложку газети, яка називалась «Вамба». І вже потім, коли набув популярності, вже з багатьма журналами він співпрацював. На жаль, це все, що вдалося мені знайти про цього художника. Якщо хтось має якусь інформацію, буду рада, якщо ви поділитесь. Ну і тема ангела в мене не остання у жовтні. Я нарешті наважилася <laughs> завершити свого різдвяного ангела від Dimensions, бо у мене не було певної ниточки для виконання викладної нитки. Я її не так давно купила, тому нарешті в мене дійшли руки, щоб завершити і різдвяного ангела також. Я вам зробила включення, де показую ангела до виконання викладної нитки, а також покажу вам остаточний результат.
Любі мої дівчата, у вас не дежавю. Я знову показую вам свого різдвяного ангела. А знаєте чому? Тому що мені тут треба ще зробити викладну нитку. Я вам показувала його в своєму відео про мої вишиті роботи, які в мене в рулоні. І тоді вам казала, що це нібито фініш, але не зовсім. Тому що треба зробити викладну нитку. Нагадую, що це ангел від Dimensions по дизайну Лейн Гордон. Мені тепер дуже хочеться вишити усіх її ангелів. І подивіться, яку нитку я буду використовувати. джі тридцять вісім п'ятдесят два від ді ем сі Diamant Grande. Вона буде йти до дзвоників, а також по низу цього розкішного плащу. Дуже хочу, щоб ви побачили різницю до та після. Отже, в наступному кадрі, дівчата, <laughs> ви вже побачите цього ангела во всій своїй красі.
Ну і ось мій красень, який <laughs> теж не влізає в кадр трішечки, тому я розташувала його трішечки боком. Але це не завадить вам роздивитися, який же він гарний.
І вже з викладною ниткою нарешті, нарешті, давайте я вам її поближче покажу. На превеликий жаль, оскільки я вишивала не по оригінальній схемі, і, звісно, що не по набору, а по знайденому перенабору, то не було в схемі викладної нитки, яка йде до дзвоників. І я її пришивала, дівчата, по прев'ю. Я не знаю, як так, в жодному перенаборі, який я знайшла, нема ось цієї викладної нитки. Ось, подивіться, яка краса в мене вийшла. Робила я викладну ниточку, як і казала, з цієї D M C Grande, але прихвачувала я її ось таким звичайним люрексом. Ось такий в мене алюр люрекс. Дуже класна нитка, до речі. І по краю плащу, ось подивіться, яка тепер краса. Тепер плащ вже розкішний. Дуже погане освітлення у мене, я вибачаюсь за це. Але можна зрозуміти, що це фантастична робота, яку я дуже люблю. Тепер мені, звісно ж, хочеться <laughs> від Лейн Гордон усіх ангелів. І, дівчата, я вам зараз покажу свою покупочку. Ось таку красу мені пощастило придбати. Це також рідкісний ангел, якщо з'являється, то він дуже <laughs> дорого коштує. Саме так, це найдорожчий набір у моїй колекції наразі. Але я не могла утриматись від покупки цього красивого ангела. Це у нас вже ангел весни. Хотіла б я вам сказати, що почну його навесні, але ні. У мене ще стільки розпочатого, <laughs> що хочеться трішки позавершувати те, що вже порозпочинала. Ну, він дуже класний. Це у нас який рік? дев'яносто четвертий рік. Лейн Гордон.
тридцять п'ять на сорок три сантиметра. І ось бачите, у кошику троянди з зеленими листочками вишиваються стрічками. І ось так от у нас виглядають ці стрічки та ниточки, які треба розбирати. І також ось такі намистини. Треба, до речі, буде пошукати заміну цим намистинам, бо вони такого, знаєте, трішки зелененького <laughs> кольору. Хотілося б більш яскраве золото. О, тут навіть а, вовняна ниточка є, блакитна. Аїда кремового кольору. А який каунт? вісімнадцятий. Буде в мене тепер ще один ангел. Не знаю, коли, дівчата, але дуже хочеться. Бачите, тепер майже колекція, аж два, да? <laughs> Ось такою позитивною нотою мені б хотілося завершити це відео. Подивимось, що у мене навишивається в листопаді. Дуже сподіваюсь на завершення Банурукотті. <laughs> Я буду старатися, правда. Надовго з вами не прощаюся. До нових зустрічей, мої любі. Обіймаю вас.